Чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для іудеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних іудеїв і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. Тобто хрест Христа – це сила, без якої неможливе спасіння.
Мгм, я зрозуміла. Можете пояснити, навіщо носити хрест на тілі?
Хрест – це символ перемоги Христа над дияволом, над пеклом, над смертю. Ми, ми носимо хрест, тому що він страшний для демонів і спасительний для нас. Крім того, це проповідь того, що ми являємося християнами. Наприклад, є Коптська православна церква, де хрест, вони навіть роблять собі наколку хреста на грудях і на руці. Для чого? Тому що вони живуть в мусульманському середовищі, і щоб одразу було видно, що вони християни. Тобто вони готові